Просто хочу нагадати, в президенти йшли хто завгодно. І зрозуміло, що цей етер, який я тільки що навела, він насправді несерйозний. Це був сарказм, наскільки можливо, для Іво Бобула в сарказм.
Я слышала, что вы заявили, что вы пойдете в президенты Украины.
Конечно, конечно, это обязательно собираюсь. Сейчас собираю финансы, в первую очередь, потому что нужны. Ну, а народ, конечно, поддержит, я это 100% знаю.
Іво Єво Бобул свого часу ішов. Зараз відкрилася нова, нова перспектива для інших є-бобулів. І я думаю, що ми будемо спостерігати <laughs> не одного є-бобула найближчими тижнями. Але, знаєте, раз я вже згадала про це інтерв'ю, то я хочу сказати, що у ньому Іво дуже багато чого прояснив. Перепрошую за технічні негаразди, але не все так хочеться, як мені хочеться. Тож терпіть або приходьте, коли я одужаю.
Если берем девушек, ну, есть много вариантов, то выйти замуж за богатого продюсера, он тебя сделал. Все это в мире это есть. Мужчине, что стать голубым, пожалуйста, и ты завтра будешь лучшим.
І через те, що для багатьох немає способів реалізації поза цими двома, вони шукають якийсь інший спосіб реалізації, де можна брати гроші у чоловіків, але при цьому не підставляти свою сраку, нібито, на перший погляд. <laughs> І мова йде в політику. Так, це був жахливо гомофобний момент тільки що в ефірі, але що можу сказати? Насправді, якщо ви йдете в політику і ви хочете брати гроші у інших чоловіків для того, щоб бути успішними, підготуйтеся до того, що вами потім витиратимуть сраки ті, хто вам за це платять. І сьогодні ми про це будемо говорити. А інтерв'ю у Іво Бобула з Бацман було хорошим, бо він говорив про те, що артисти, вони такі, як барометр.
Артист – это как барометр. Вот когда в стране экономика процветает, все хорошо, что людям нужно? Хлеба и зрелищей. Что сегодня мы имеем? Ни того, ни другого.
Ми сьогодні маємо неабиякі видовища.